Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі на вулиці Курбаса горів автомобіль. Вогнем знищено салон та двигун транспортного засобу на площі 2 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі наразі невідома. Матеріальні збитки з'ясовують фахівці. У Тернополі розшукали 17-річного хлопця, який втік з навчального закладу. Повідомлення про втечу тернополянина патрульні отримали від директорки дитячого будинку, де проживає хлопець. За її словами, він пішов прогулятися та не відповідає на телефонні дзвінки. Інспектори дізналися інформацію про зовнішність втікача та розпочали пошуки. Вже за деякий час поліцейські знайшли юнака та передали його працівникам закладу. На щастя, хлопець був цілим та неушкодженим.
4,5 тисячі доларів США просив лікар-ортопед-травматолог однієї з комунальних лікарень Тернопільської області. Гроші мали бути оплатою за рішення військово-лікарської комісії, аби не проходити військову службу в Збройних силах України, а також для безперешкодного виїзду за кордон. Оперативники управління стратегічних розслідувань спільно з працівниками Департаменту військової контррозвідки СБУ та слідчими Нацполіції Тернопільщини під процесуальним керівництвом військової прокуратури під час документування злочинної діяльності підозрюваного зафіксували отримання ним авансу, а це 1 тисячі доларів. За деякий час лікар сказав принести решту, ще 3,5 тисячі доларів, і передати їх через посередника. За цю суму медик мав допомогти потенційному призовнику влаштувати безперешкодний проїзд через державний кордон. Чоловікові виготовили документи, які засвідчили, що він є член гурту, який їздить містами Європи з благодійними концертами. Підозрюваного піймали на гарячому у момент отримання грошей. Лікареві уже оголосили підозру згідно із частиною 3 статті 368 та частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Фігуранту кримінального провадження обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Триває слідство.
У Тернополі затримали учасника одного зі шахрайських угрупувань сусідньої області. У Рівненській прокуратурі пояснюють, що ввечері 3 лютого до жительки села Колоденка зателефонував невідомий, який представився помічником лікаря. Він сказав, що її доньку треба терміново оперувати. Аби врятувати дитину, жінка віддала 75 тисяч доларів та 18 тисяч євро. Наступного дня чоловіка з грішми розшукали в одному із хостелів Тернополя. Йому вже повідомили про підозру та взяли під варту на 60 діб.
Спонсор показу. Історія у пляшці.